Всім привіт, Жабрикос з вами. Хотіли більше Фоксхолу? Тримайте більше Фоксхолу. Граючи з Зеро і втративши два танки, ми вирішили мститись і податись в диверсанти, на цей раз без захоплення ворожого корабля. Тоді воно якось само так вийшло. Який в нас був початковий план? З'явитись в регіоні, в якому від ворога нас відділяє лише вода. Збудувати моторну лодку, взяти з собою трохи різних штучок, якими можна зробити бабах, і напасти на ворожий міст, а точніше на техніку, яка по ньому потенційно може проїжджати. Ну, зробити щось типу засідки.
Е, так, тепер треба взяти шістдесят будівельних матеріалів. Бензину тут нема? Подивися поки.
Я не знаю. А нащо нам будівельні матеріали?
Ми будемо лодочку пробувати будувати.
Угу. Мені також брати?
Ні, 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 шістдесят вроді має хватити. Зараз буду дивитися.
Раніше я таким ніколи не займався. Ми взяли будівельні матеріали, пошукали бензинчик або дизель і пішли шукати, де ми можемо цю лодку побудувати. Союзники набудували настільки багато укріплень з пушками, що підібратися до берега було доволі складно.
Треба якось попробувати туди проникнути і, ну, на, на ту сторону, блін, перелізти. І десь тут лодочку побудувати.
В кінці кінців ми знайшли місце, де можна побудувати лодку, прямо біля оцього транспортного кораблика. Такі використовуються в десантних операціях для перекидання техніки на інший берег. Звісно, звісно, нам такий кораблик не потрібен, нам потрібне щось, що не жалко буде кинути на території ворога. Адже зовсім не факт, що наше диверсійне завдання буде успішним. Ну і, звісно, залежить, що залежить, що саме вважати успіхом.
Я не думаю, що в нас взагалі з цим щось вдасться, от я що тобі скажу, але спробувати треба. Зараз ми, коротше, що робимо?
Ми взагалі мало коли думаємо.
Ми добудовуємо цю лодочку і ми зберемо собі якусь е- щось, що можна бабах зробити, знаєш?
Лодочку ми добудували і побігли шукати, де ми можемо взяти припаси з всякими штучками, які можуть зробити бум-бум.
Бери ер пе ге з двома снарядами, спробуй, якщо тут взагалі є ер пе ге. Тепер біжи до бази е, за лутом, за якимось бабахом.
Кулікшоп квакає, може, мортиру візьмеш.
Та яку мортиру, бля? <laughs> Я не буду мортиру брати. Нас там розвалять з ймовірності е, дев'яносто дев'ять відсотків. <laughs> А з мортирою нам ще й ту мортиру вставлять.
Ось тут одноразки є, протитанкові ер пе ге є.
А де вони?
Трішки побігали та знайшли собі одноразові гранатомети та липкі гранати, липкі протитанкові гранати. Якраз те, що треба для вилазки на ворожу територію, якщо ми зустрінемося з ворожою технікою. Два одноразових гранатомета, дві липкі протитанкові гранати, пістолет-кулемет, один магазин до нього, один магазин в ньому і один бинт. Приблизно ось така в нас получилась загрузка спорядженням.
Поки я пробував знайти шлях посеред наших укріплень, Зеро вже завів лодочку.
Там зараз перехід буде, ми попробуємо перейти туди. Коротше, з гранатомета, ну, засядемо десь на мості і попробуємо з гранатомета вибити техніку, яка буде їхати.
Опа.
Це нафтова платформа. Нафтова платформа. Її впливай. Ворогів там вроді би нема.
Нафтова платформа знищена і ніхто не хоче її відбудовувати, ні союзники, ні вороги, тому що її все рівно знищать. Вона близько що до одного берега, що до іншого.
Якщо, коротше, випливе кораблик, не попадайся йому наперед. Напереді в нього спарена базука. На два цих, на два слота.
Угу.
Це я вирішив розповісти про ворожі кораблі і що їм краще не попадатись.
А може попастися велике це. Якщо щось побачу, я крикну, попробуємо смитися хоча б. Якщо є ймовірніше чисто один корабель і там водій тільки, то можна попробувати навіть його вибити буде.
Добре. Так, а куди ми пливемо?
До того моста, ліву, типу, прибережну цю, але треба дивитися, щоб там не було укріплень. Ліву сторону моста, ми пливемо до неї. Ми зараз біля моста десь засядемо, попробуємо щось вчудити.
Отут?
Прямо біля моста, до самого моста можна. Ну то ж бігти далеко, до моста, до моста.
Ага.
Нас зараз побачить, ми на ворожій території.
Ого. А, ну добре. Сюди?
Давай, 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 да. Давай, давай, вискакуй, вискакуй, на міст, на міст. Не можу. Так, коли щось буде їхати, треба вискакувати, стріляти з гранатомета. Слухай по звуку.
До моста ми приплили, зайняли позицію, взяли в руки гранатомети і стали чекати, поки щось поїде.
А чи буде щось їхати взагалі?
Має їхати щось, це ворожа територія, рано чи пізно щось точно поїде.
Ну, рано чи пізно має щось поїхати, думав я, і ми сиділи чекали, поки не помітили дещо дуже. Ну, точніше, помітив не я, а помітив це Зеро.
А, зна- знаєш, що я, я тобі скажу?
М. Що-що?
Тут міст зламаний. Там ніхто не буде їхати.
Там зламано. <laughs> Ну, пішли подивимося на ту сторону, пішли подивимося.
<laughs>
Там міст дійсно зламаний, там грузовик ще якийсь стоїть. Навіть кілька грузовиків в воді.
Мгм.
Ну да, тут дійсно ніхто їхати не буде, блін. Генії два. Партизанської війни. Два генії партизанської війни.
Добре, хоч мені, хоч ми не чекали довго.
Дай подивимося, що там в них є всередині.
Ну, сто відсотків хтось поїде.
Коротше, нічого, є ще другий міст. Є ще другий міст, можна до нього спробувати. Тільки бажано біля берега не плисти, бо може херня статися. Ладно, давай до другого моста тоді. Давай до другого. Давай до другого моста, веди, під цим пропливай. Коротше, там наші якось прорвалися, походу територію захоплюють, де ми партизанити збираємося.
Зараз, зараз. А чого я не можу їхати?
Назад здавай.
Я намагаюсь, <chuckles> нічого не відбувається.
Попробуй по сторонах.
Взагалі нуль реакції.
Добре, давай я попробую сяду.
Це просто комбо, лодка застрягла.
Оце ти добре лодку поставив, бляха-муха, оце ти її засунув. Коротше, я зрозумів. Давай піднімайся на міст.
Зміна планів. Далі по ворожій території ми підемо пішки.
План, план номер два. Коротше, дивися. Ми зараз попробуємо перебратися на ту сторону, тільки бажано не тонути. Давай пробуємо переплисти зараз.
Ми вирішили залізти поглибше в ворожий тил, і для цього нам потрібно було переплисти оцей зруйнований міст. Не знав я, звісно, чи хватить сил моєму персонажу проплисти, враховуючи те, що він ще й нагружений. Переплисти, на щастя, нам вдалося. За мостом почались вже ворожі укріплення, які стріляють автоматично, якщо побачать ворожого гравця. До них нам підходити не можна. Ми вирішили обережно йти по берегу, тому що ймовірність того, що там є укріплення, менше всього. Так як ми на ворожій території, то шанс наткнутись на противника доволі високий. Ще більше шанс наткнутись на їхні укріплення, які нас просто розстріляють. Для того, щоб обійти ці укріплення, нам довелося навіть плисти в воді, і я не міг вилізти на скалу і чуть не втонув там.
Це по тобі? Це по тобі.
Але противники також не дураки, вони передбачили це і вліпили там укріплення, які чуть не розстріляли мене.
Тут, тут, тут тобі до берега дуже багато плисти.
Я попробую далі проплисти.
Все б могло дуже погано закінчитися, але я знайшов якусь одну таку, одне таке місце, <laughs> на якому, спамлячи пробіл, я зміг відновити стаміну, і тільки по цій причині мій персонаж там не втонув.
Обережно, обережно, по самому краєчку, по самому краєчку.
Ще якийсь час ми рухалися по цих скалах і пробували залізти подальше.
А, то там просто, там просто фари на дотах, я зрозумів.
Дальше по берегу ми пройти не зможемо, там стоять ворожі укріплення. Ризикувати і перевіряти, чи будуть вони по нас стріляти, ми не стали і вирішили піти в глибину ворожої території. Ми перебігли через дорогу, і що ми там знайшли? Ми знайшли відчинений ворожий грузовичок. Навіть не знаю, як ми могли б його використати.
Чуєш?
Їде, їде щось ззаді.
Щось їде.
Джип приїхав.
Готуй ер пе ге.
Давай, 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 готуй.
Надіїч квакає ого.
А ні, ні, давай, давай за ним, давай за ним, він там стати хоче, давай за ним.
Готуй. А, він в іншу сторону. Він там. Давай, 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 давай.
А куди він там їде?
Десь, десь проїхав.
Давай прослідкуємо, от він тут катається десь. Їде, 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 готуйся.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Далеко він не стріляє.
Так, давай! Стріляємо.
Вис- вискочив водій. Ще щось їде.
Готуй РПГшку, другу.
Готуй Р П Г. Що він віз? Справа.
Зачинено.
Справа щось їздить. Техніка.
Саша Спорт квакає мовить.
Чекай, там танк стоїть.
Там танк стоїть, подивися справа, от там танк, бачиш?
Обережно. Е, справа, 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 не бачу.
Танк, крани, крани, танк стоїть.
А, ні.
Давай попробуємо. У нас є протитанкові гранати і протитанкова движуха, можемо винести.
Давай. У. Так. А, бачу. Давай танк, треба танк знищити.
Давай, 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 дай, дай, дай. Перший ігніфістом вали.
Підходимо. Давай, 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 давай.
Чекай, може він відкритий?
Там доци, ой, доци стріляють.
За танка сховайся. Гранати, гранати тепер проти танку відцепляй.
Так.
Відійди, відійди, взірветься ж! Масло витікає.
Кіріто квакає, а раптом танк відкритий, ви використати можете.
Всі гранати пішли?
Так, остання.
У нас нема ключа.
Саша Спорт квакає, що за танк ем
Кинув останню. Є?
Не знаю. Да-да-да, гусениця відвалилася повністю.
Надія квакає, а
Ого, воно. Блін, ну це тільки гусениці.
Так, чекай, не висовуйся, бо стріляти дот буде. Дот
Андегвартейл квакає,
А, ай-яй-яй,
стріляє, біжи!
чого ви не
ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні.
Зеро!
взломаєте танка?
Я дурак, я дурак.
Зеро! Зеро!
Я забув за нього.
Зеро!
Давай я, я за тобою слідкую поки.
Зеро!
Ну, в нас все одно немає е, тепер е, цих, да, бумбумів нема.
Бум-бум нема. Нема бум-бума.
Ми зробили свою задачу.
Саша Спорт квакає, попробуй дот знести.
Прикинь, вони, вони, вони в шоці.
На мене напали, на мене напали.
Ну ми знесли не, не, не фіговий танк. Я бачу, що на тебе напали.
Ворожого танчика ми змогли знести, але не залишились непоміченими.
А, все, я здох.
Нормально, нормально.
Мінус танк.
Є. Задача була виконана.
The tank was good.
Англійський в мене, звісно, не дуже, та й в мене було небагато часу, щоб придумати, що сказати, тому я зморозив якусь фігню. Саме дивне, що це був наш перший такий, перша така диверсійна вилазка, і ми знищили ворожий танчик. Наступні чотири були невдалими. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і побачимось в наступних відео.